Доброго ранку, любі друзі! Я дуже рада всіх вас вітати і запрошую вас разом зі мною трішечки попрацювати. Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, зимонька в візочку, літечко в човночку. Діти, коли ми співали веснянки? Правильно, наприкінці зими та на початку весни. А чому люди хочуть наблизити весну, як гадаєте? Хочуть, щоб скоріше настало тепло, так? Що можна сказати про ту весну, яка зараз на дворі? Вона дуже непередбачувана, правда? Малята, сьогодні ми з вами відправимося у подорож екологічною стежинкою і побачимо, як змінилася природа наприкінці весни. Давайте розглянемо карту нашої екологічної стежини, на якій вже позначені зупинки на сьогодні. Для того, щоб дізнатися, як називається назва нашої першої зупинки, відгадайте, будь ласка, загадку. У білому сарафані сіла на галявині, летіли синички та сіли на косички. Так, мова йде про березу. Як змінювалася береза протягом весни? На початку весни берізка була зовсім без вбрання, так? А згодом на ній почали з'являтися перші бруньочки, листочки та квіточки. Як гадаєте, чому біля берізок часто стоїть екологічний знак «Не ламай гілки»? Тому що природу потрібно берегти, правда? А кому берізка може слугувати домівкою, як гадаєте? Послухайте, як називається наша наступна зупинка. Почервонів зелений сад, червоні крапельки висять, знають добре краплі ці і дорослі, і малі, з задоволенням їдять, тільки кісточки летять. Так, звичайно, мова йде про вишню. Наступна наша зупинка – вишнева. Чи можемо ми зараз поласувати вишнями? Ні, так? Але чому? Бо зараз тільки закінчили квітувати наші вишеньки. А чому не можна обривати цвіт вишні, як гадаєте? Бо не буде ягідок, правда, і не буде чого їсти комахам. Чим небезпечне знаходження поблизу цвітучого дерева? Біля квітучих дерев дуже багато комах, найбільше бджол, так, які збирають нектар, і вони можуть бути небезпечними. Настав час наступної нашої зупинки. У зеленому лісочку під мереживним листочком червоніє невеличка спіла ягідка. Суничка, правильно. Як змінилася грядка із суницями протягом останнього місяця? Вона позеленіла і почала квітувати. Про що свідчать білі квіти на кущах?
А чим корисні ці ягоди? Скажіть, будь ласка, чому не можна зривати недозрілі ягоди? Пам'ятайте, що перебуваючи на природі, потрібно ходити тільки по протоптаних доріжках. Не можна топтати рослини, які знаходяться навколо, адже вони є їжею для диких тварин. Наступна наша зупинка – співоча. А хто ж там мешкає? Не людина, а в хатині живе. Звичайно, мова йде про шпака. Як називається хатка цього співуна? Шпаківня. Хто її змайстрував? Люди змайстрували. Яку роботу проводить шпак навесні у своєму будиночку? Він облаштовує своє гніздечко, адже зовсім скоро в нього з'являться пташенятка. Яку е, користь приносять шпаки? Вони знищують шкідників. А які зміни в житті пташок навесні? Поміркуйте, будь ласка. Не забувайте, що, перебуваючи на природі або неподалік пташиних гнізд, не можна шуміти і ні в якому разі не можна чіпати гнізда пташок руками. І остання наша зупинка на сьогодні. Стоїть дім, мільйон жителів у нім. Це мурашник, правильно. А чим корисні мурахи, як гадаєте? Вони є санітарами лісу, правда? Чому будиночок мурах не можна руйнувати, як гадаєте? Мурах називають санітарами лісу. Вони знешкоджують шкідливих комах. Чи знаєте ви, чим харчуються мурахи? Діти, пам'ятайте, перебуваючи на природі, якщо ви бачите мурашники, ні в якому разі їх не можна руйнувати, адже мурашки виконують дуже важливу функцію у житті лісу і загалом нашої природи. Пам'ятайте, природа – це наш дім, тому бережіть природу.